Хай ніякі слова не зіб'ють тебе ніяк з дороги, як нема вже сил, борись, просто борись. Намалюйте лабіринт, яким ви пройшли під час війни, і як, вихід з якого ви обов'язково знайшли. Картка номер сорок п'ять. Якщо ви потрапляєте, на сорок восьму переходите. Визначте вид складного речення, цитата з пісні «Мрія», виконавиця і авторка пісні Джері Хейл. Знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде останній сніг на планеті. Це речення складне, складнопідрядне з обставинним умови. Зверніть увагу на слово «знаєш». Тобто можна подумати, що взагалі це не, не так, як я сказала, не складнопідрядна обставина умови, можна подумати, що це одна частина. Але якщо ми з'єднаємо «знаєш», це буде останній сніг на планеті, то виходить, що це вставне слово. Виходить, що підрядна частина знаходиться в інтерпозиції щодо головної. Таким чином, це просто складне, складнопідрядне з обставинним умови. Ось ви бачите. Граматичні основи, ядерний пил випаде, і сніг, і це сніг буде. Ось так. Повертаємося. Сьогодні ми вже розглянули п'ять карток, і на наступному занятті ми розглянемо решту п'ять карток. І таким чином ми в такій творчій формі повторили синтаксис. Дякую вам за увагу. З вами була я, Тетяна Бутурлим, і Освітній центр «Школа успіху». До зустрічі!